Це в нас такий вигляд з вікна. І кожні 10 хвилин оцей краєвид міняється. Погляньте, як гарно. Хвилин 10 тому тут практично хмари не було, ліс було видно повністю. Зараз ліс закритий. А з цієї сторони навпаки. Був ліс закритий, он хмара пішла далі. Не було видно, зараз видно. Ляпота. Це так кожний ранок. Хоча ті ранки були не так виражено хмарі, але були. Вчора йшов дощ, сьогодні зранку дощ йшов, то я думаю, це через те і така хмарність. І кажуть, тут, якщо гори отак в хмарах, значить має бути дощ. Ну, красиво. Дивіться, як вони пливуть по деревах, ці хмари. О, ця вже насувається сюди на цю сторону. Тільки що не було менше її видно, цю хмарку. Якщо захочете вкусної кави чи пирога, випічку, ось гуцульська перепічка. Готель Дубок, де я живу, ми живемо. І ось тут супер люкс. Кава дуже смачна. Так, дивіться, там трошки є. Ця гора практично чиста. Без туману, без хмар, а там от така хмарка в горах. Одна, друга. Ну, як воно все класно. 5 хвилин різниці.
Морозиво та сіно. Ярик мертвий на камеру так кричав.
Так, йдемо до джерела, яке називається Левовське.
Що собі думаю?
Це ми виходимо із...
Бачиш, тут написано, фото та відеозйомка заборонена.
Да.
А він сюди повертав, чим він дивився?
Да. Виходимо, тут у нас лісова казка. Ми виходимо звідси і йдемо по трасі
Треба на ту сторону перейти.
Ні-ні-ні, не на ту.
до джерела.
Машини, глянь.
Йдемо до джерела, побачимо, де воно. Сказали, що найсмачніша вода у Квасах. Найкраща вода.
Особливо для чоловіків.
О, чули, особливо для чоловіків. Так що йдемо побачимо. Тут є ось така, подивіться, стіна.
Іди, бач, він насчет пива приїхав.
Кваси. Хтось розмалював. Подивіться, як гарно.
Валік нас теж займався.
Коротше, йдемо.
Ну да, я так понял.
А ви що будете мокнути? А в нас тут три.
Літо на дворі, а люди топлять пічку. Бачите? Протаплюють. Йдемо по трасі. Далі. Пустився дощик. Сьогодні останній день ми. Дощик пустився, погода трималася всі дні. А сьогодні такий дощичок. Вночі дощ ішов. Дивіться, які краєвиди. Так, дорога, зупинка. Ми звернулися з дороги. Не знаю, здається, правильно йдемо. Спитали там одної місцевої.
Правильно, правильно.
Каже, наче сюди.
Мені здається, що он воно. Отако. Я на нього дивлюсь зараз. Он там місток і он.
Ну, зараз побачимо.
Це я так думаю.
Йдемо, коротше, сюди, в цю сторону. Знову гори, знову новий краєвид. Йдемо. Йдемо через місток такий, сплит.
Блядь, це тут машини їздять.
Ну, мостик надійний.
Ти знаєш, я б не ризикнув би геть і свею їхати.
Диви який. Можна моциком їхати нормально тут чи великом ввечері.
А ти машиною ризикнув би туди їхати?
А чо ні?
Да?
Вночі пройшов дощ. Вода в тисі стала мутна. Геть мутна. Бігла чистенька, це дивіться яка коричнева. Йдемо через місток. Ми правильно йдемо, нам за нього вказали.
Та сюди, сюди, правильно?
Да. Так, є така тут броварня Васкул сільська. Ми зустріли місцевих жителів. Кажуть сюди і в цю сторону також це джерело лева. Зараз ми все дізнаємося. Спитаємо, побачимо.
Гітара.
Дивіться тут, як все сховано воно.
Давай, давай, давай.
Ніфіга собі.
Цивілізація.
Ну тут геть і не скажеш, що таке може бути.
Ну, правильно. Де? Он там правіще, да?
Воно набирають воду.
Ой, спасибо вам велике. Спасибо.
Можна зараз зайти бахнути пивка і позвонити їм, хай йдуть сюди. А, без дощовика.
Поки не надо. Тут вже дощ стихає, звісно. Давай ми пішли на води наберемо, а потім, мабуть, пиво.
Чого?
Чи наоборот?
Наоборот, наоборот.
<laughs> Давай тоді. Добрий день. А де це таке?
Дивіться, тут у нас називається як
О, джелато, гуцулато, це морозиво там чи що, щось там таке.
Бринзарня.
Помниш, Ярик, ми дивилися?
Бриндзарня. Бриндзарня.
Да, їм треба сказати, щоб вони сюди прийшли. Їм тут сподобається, я так думаю.
Да.
А там типа щось ти.
Хлопці набрали водички.
Ми ще по бокалу пива вріжемо.
Екоферма. Така конячка тут. Так.
А я їх вийду, потім зустріну на тому мосту, та і все.
Я можу додати плаща, чи я вийду. Ти і все, Жень. Подождать під навісом посидіти. Коротше, йшли по воду, надибали тут, коротше, це ж пивоварня місцева, ось.
Не втримали, взяли пивка. Ну, тут дорогу йшли, втомилися. Треба спрагу запити. Ну,
Екоферма Розенталь називається.
пиво тут найсмачніше, яке я тільки пив.
Це взагалі.
Так, тут такий дворик, подивіться, яка краса. Вигляд на гори. Це трохи дощик мішає нам.
Піца, що ми беремо або фірмову, або квасі.
Але, подивіться.
Яр, пішли туди пройдемося, може там якесь ще.
Зараз можна почитати історію всього. Так. Гуцульська овеча бринза. Весь процес виготовлення. До речі, хто не знав, то в процесі виготовлення бринзи приймають тільки чоловіки. І подивіться, і тут також зображені тільки чоловіки. Жінки до овечок, до сиру
Сам не так рецепт візьму.
ніякого відношення не мають. Взагалі, всім займаються чоловіки. Оцей вогонь зварення бурди розпалюється на початку сезону весною і тушиться пізньою осінню. В них є повір'я, якщо він потухне, то буде негода якась, буде погано для корів, для овечок. Отак все відбувається. Опа. Яка краса. <clears throat> Ось тераса, дивіться, під накриттям. Можна посидіти. Корінні мешканці екоферми Карпати, дивіться. Українська гірсько-карпатська вівця, бура карпатська корова, кінь в них свій, гуцульський кінь і карпатська бджола. Ну, за бджіли я багато чув, що приїжджали пасічники в Карпати, щоб брати їм саме цю бджолу. Дуже вона трудолюбива. Вона, мабуть, така сама трудолюбива, як і місцеві мешканці, тому що вони тут дуже працьовиті, дуже. Притулок для котів. Погляньте. Класно. Так, ну там джерело, підемо до нього пізніше. Раз тут покажу, ось якась скульптура є. Дивіться, овечка, коники. Все, блін, з відходів зроблено, але все красиво як. Класно. І автомобільчик.
Не автомобільчик, а віз. Так, тут ще виявляється, ось є, дивіться, кози. Кози є. Біленькі кози. Що ти, подружка? Шаришся? Дивіться, скільки там багато є. Щіточки є, щоб вони могли чухатись. Ха. Козики. О, там ну, якісь темні, коричневі. Дивіться, отут кози. А там ми сидимо. Запаху взагалі ніякого не чути. Взагалі. Тут якісь безрогі кози. Коричневі прикольні. Замовили тут піцу гуцульську. З чим, як вона називається?
Фірмова.
Фірмова. А вона у такій форми незвичної. Наче карась на сковорідці. Ну, але цікаво виглядає.
Ні, в козятині нашій.
Піца смачна.
Ти чуєш, що козі сир?
Це сир все.
Угу.
Угу.
Що ви чуєте?
Я такого все. Такого все, тільки тістечко і все.
На серединку тут не таке.
Класна піца. Класна піца.
Ні-ні-ні. Я ось тільки таке тісто і все.
Що не нравиться тобі?
Там сир козячий.
Який?
Я чую зразу мені воно.
Ти його чуєш?
Угу.
Да, маєте на увазі, тут козячий сир, але мені він нравиться. Смачний.
Там не пишеться, що козь.
Так, ось джерело. Прийшли ми. Скільки людей бажає набрати води. І ми поки там сиділи, постійно йдуть, йдуть, йдуть люди до цього джерела. Ось мінеральні джерела квасів.
Доброго дня.
Дивіться. Можете поставити на паузу і почитати.
Ми тримаємося тієї жіночки і все. Вона ще сказала, що за нею якась жіночка.
Ви щось багато говорите, мабуть. Спокійніше, ведіть себе, культурніше. Ну, культурніше. Ви в культурному місці знаходимося.
Морожено поїдайте мовчки собі.
Тут біля джерела є ось мешканці ферми, екоферми Розенталь. Це ті кози, які я вам знімав. Ось такі породи там є. Можна почитати. Про користь козячого молока. Майже наша черга дійшла. Так, джерело називається Буркут. Тут були трохи спори, ну, наче все вирішилось нормально. Набирають люди по 10 бутлів води. Не знаю для чого. Ну, набирають.
Потрібно мати нерви. Спокійні тут. Ось так набирається потихеньку водичка. Геть потихеньку.
Ми не на лікування.
Так, набрали водички. Як кажуть, що з таким вмістом вода є в трьох місцях в світі. В Україні, не там, де Чехія і Ісландія.
Чехія, Ісландія.
Ну, не знаю, ну водичка дуже смачна. Так що так. Тут сьогодні гулянка на першому поверсі в ресторані. От така. Всі в українських вишиванках. Не застали музику. Музика класна, мені подобається. Коротше, почув, що знову грає музика, я вернувся. Хочу засняти трошки. О! Я такого ще не бачив. У нас останній раз на свадьбах грала жива музика, мабуть, в 99-му році. У мене аж комашки по тілі пішли. Вообще капець. Супер клас.
Нормальної форми, знаєш.
Де таке ще побачиш? Ось такі контрасти, дивіться, тут у нас корова стоїть. Піднімаємо вище голову, а там така краса.
Я вертаюся ще на бринзу закидаю тисячу.
Ось така краса. І все, завтра додому. А не хочеться. Тут добре, спокійно.
То давай я вертаюсь, бо я вже від.
Все останні вечірні пейзажі Карпат у Квасах. Завтра додому.
Ось така краса, погляньте. Блін, не хочеться їхати взагалі. Взагалі не хочеться. Але що зробиш, потрібно їхати додому працювати. Буду намагатися сюди приїхати ще, тому що тут красиво, дуже красиво. Хочеться гуляти, на місці сидіти взагалі не хочеться. Я вам скажу більше, що якоїсь немає як такої втоми. Наче піднявся нагору, спустився, втомився, прийшов додому. 10 хвилин полежав і все, і в бій знову. Дуже класно. Дуже багато є чого побачити. О. Емоцій, сподіваюсь, вистачить мені на рік. На рік вистачить емоцій, сподіваюсь, мені. Класно. Коротше, що скажу вам. Хто має можливість, обов'язково приїжджайте в Кваси. Дуже цікаве курортне містечко і красиве. Рекомендую. Ще зустрінемося завтра перед відправленням додому. Що ж, друзі, ранок, 7 ранку. В Квасах тихенько, нікого нема, тільки проїжджаючі автомобілі. Будемо їхати додому. Дякую готелю «Дубок» за зустріч, тому що у нас там на першому місці, де мали жити, трохи не склалося. Зателефонували сюди, тут був вільний номер і нас заселили відразу, без передплат, без нічого. Перше, що вразило, це доброта людей і довіра людей. Добрі, дуже добрі люди. Багатьом українцям варто сюди приїхати і повчитися манер і поведінки, і побачити цю доброту, яка тут є в людей, і бути такими самими добрими. Якщо люди зміняться в Україні і будуть такі, як тут у Квасах, то це буде дуже-дуже у нас гарна країна. Потім харчування. Харчування дуже смачне. Що ми не брали, все смачно і приготовлено, мабуть, з любов'ю. Тому що, де ми ще не запитаємо, для людей, для людей, для людей. Все для людей робиться. Ось так. Хто не був в Квасах, приїжджайте. Це варто зробити хоча б раз. І повторюся, багатьом українцям сюди варто приїхати і повчитися у квасівчан манер поведінки. Ну, наразі все, буду їхати додому. Буду покидати цю красу гірську. Можливо, ще десь буду вмикати камеру по дорозі, якщо буду щось бачити красиве. Наразі всім дякую за перегляд, підтримуйте вподобайкою. І, звичайно, чекаю на ваші коментарі відносно цього відео, чи варто знімати ще такі відео, чи не варто, якщо ще колись буду їхати на якийсь відпочинок. Все, пока, до зустрічі.
Так, зупинилися в Летичеві, вже Хмельницька область. Найбільше півдороги проїхали. Тут є базар риби. Заїхали сюди на рибку. Подивитися. Добрий день.
Баличок по 80, по 100 гривень.
Подождіть, не спішіть.
По 100 гривень баличок. Обережно сходинка. Є угрі по 100 гривень, є рибець по 100 гривень.
Це за кілограм.
Є... Ні, у нас все поштучно.
Поштучно у вас?
Да, подивитись на рибину і це за цю штуку.
Дайте я трошки прогуляюсь, подивлюсь, що у вас тут є. Ого, тут рибина.
Є все, є чекунь, судак, щука, соми, сом без кістки.
Воно рік сидіти для цієї риби. Там ж під низом подивись, скільки риби.
Небагато. Оце улов.
Йо-моє. Якісь тут змішані запахи, да?
Копчене, сушене, вялене.
Ні, свіже і не свіже якесь. Все воно.
Дети рибні котлети.
Карась.
Цієї жіночки такої.
А чо?
Тут трошки
Ну, пісна риба та і та. 100 гривень м'ясо, 10 штук.
Судачки. Яка червона ось, це вона з чим? Червоним буряком чи що? Якась краска добавлена.
Такі по 150. Дуже добре. Я замотала, а це одне. Це щучка, це нова. Вибирайте баличок. Дивіться, жарики такі по 80 гривень. Дві штучки на 150. Толстолобик такий гарний 250 гривень. Щучки по 150 гривень.
А на чому коптите?
На дровах, ви подивіться, воно видно, що воно фруктові.
Ні, які дрова? Вільха? Фруктові?
Да, ви попробуйте, рибка видно, що вона, ну попробуйте самі, і ви почувствуєте, що воно копчене. Попробуйте. Вона дуже добра рибка. Це ж даю.
Дайте ще мені кусочок.
Даю, даю.
Ви?
Свіжесенька рибка, дивіться.
Що, Ярик?
Це щука гарна.
Угу.
Дивіться, це щука, бачите? Це ось тут судачок. Без кісток. Це ж судачок. Бачите, це судачок.
Ні-ні. Хорош би, бо ми зараз підемо по пиво.
Да, це судачок, дивіться, от гарно. Такі от по 250 кусочки. Судачок такий 200 гривень, щучки 150 і велика 200.
Ні, то що? Просто лучше ти.
Жерик отакий, о, дивіться, 150 великий, він теж добрий.
Жари.
Жерех?
Це оцей кусочок.
150, да.
Жерех.
Да, це жерик такий 150.
Це хищник теж.
Ну, я хочу.
Тут 200.
Я, наверное, буду такую что-то брать.
Так, дивіться, 150 і 150,
Вялену.
Да.
300.
А почем це тут так?
Така в'язочка 150 гривень.
Свіженька, да, вона?
Да, біленька, гарна.
Це ви на вудочку ловите?
Ні, ми купляємо всю рибу. Ми живою купляємо.
Ярик зараз це приколи бачить.
А це що там у нас там сказано за риба?
Це плотвичка, да.
Плотвичка.
А це тоді Ваня таку привозив?
А лящ по чому?
Щось таке наче, да.
Такі з ікрою 400 гривень великі.
А з ікоркою ось.
Отакі маленькі з ікрою по 25 гривень штучка.
А це поштучно плотвичка.
По 25, так.
А тут може бути і з ікрою, і без, да?
Вона вся з ікрою, вона лимон, да.
Вся з ікрою.
А щучка буде 150, да?
А це більшенька, диви така.
Ось ці будуть по 150, а ця велика за 200.
Що, чи або в'язочку? 100.
Та ні, от за 150 вона ще
Скільки в'язка каже?
Так, давайте даємо.
вяленої.
150 в'язка.
Це ти скільки там той привозив?
А це в'язка каже 150?
Да.
Це мало геть буде.
Треба щось вибирати, коротше. Риби дуже багато. Можна здуріти. Це ми зайшли в один павільйон. А тут ще один павільйон, і ще один павільйон. Багатанна риби. Дивись, скільки там риби. Йо-майо.
Чи вже скільки там риби?
Це капець. Ось скільки риби, йо-майо.
Да, да.
Дуже солоденькі, дівчата. Хороші сойки.
А це риби. Багатенна. Ікра жарена. Прижареної риби. Та ти що?
Дуже багато, да?
Диви.
Оце така буде з ікрою, да, я розпишуся? Да?
На, ні, вона почищена.
Подивитися всередині.
Вона почищена.
Ти подивися, які окуні. Глянь.
Угу.
Ти живим весом, які вони були. Аж горбаті, диви на які. Йолки-палки.
А тут більша, бачиш, ось якась дивна така риба. Тут ось така здорова є, диви, бачиш?
Очі розбігаються.
А що, диви, теж? А це що?
Це окуня. Так, вже дома. Ітого 1300 кілометрів. Ось така получилась подорож.